Староріччя річки Чаронда неподалік від села Червоне поповнилось новими мешканцями. Природну водойму випустили понад 600 кілограм молоді білого амура, 60 товстолобика, стільки ж коропа. Головна місія, яку організатори зариблення покладають на цих представників іхтіофауни – очистка озера від рослинності.
Як показали дослідження останніх років, тут набагато погіршилися екологічні стан цієї водойми через надмірну дуже заростутість. Погіршився гідробіологічний режим самої водойми, зменшилося біорізноманіття.
Це зариблення відбувається в рамках, це один із заходів в рамках реалізації проекту міжнародної технічної допомоги, який фінансується за рахунок коштів Європейської комісії. Цей проект впроваджується нашою організацією, тобто басейновим управлінням водних ресурсів річки Тиса. І наразі ми здійснюємо зариблення водного об'єкту з метою біомеліорації.
Такий біологічний метод очистки водойм від надмірної рослинності найоптимальніший, вважають фахівці. Адже механічний, тобто із застосуванням відповідного обладнання, надто затратний. Гербіциди ж шкодять навколишньому середовищу.
На прикладі цього озера ми хочемо провести експеримент, подивитися, що наскільки ефективним було, тому що біологічна меліорація вважається найбільш ефективним, найбільш дружньою до природи методом.
Для того, аби згодом результат проведеного зариблення виправдав очікування, науковці не один місяць досліджували цю місцевість. Кажуть, захід запланували на середину весни, поки пагони не надто розвинені. Тож і риба зможе відразу взятися за роботу – очищення водойми.
Це не просто так випустити, це треба дуже добре розрахувати з одного боку, щоб риби було досить, щоб вона давала ефект, щоб вона їла ту траву, щоб було дзеркало води. З іншого боку, її не повинно бути дуже багато, тому що вона все поїсть і починає потім страждати від того.
Чому саме білий амур? Бо специфіка його живлення, значить, обґрунтована і досліджена, і визначено, що кожна особина білого амура за період вегетації, тобто весняно-літній осінній період, він поїдає близько 60 кг рослинності. І з розрахунку тієї кількості, яка була сьогодні вселена, ми очікуємо ефект біомеліорації, очищення каналу від рослинності саме від білого амура.
Правильно підібрати пропорції окремих видів риб також має неабияке значення, кажуть науковці. Позаяк система повинна бути збалансована, а надлишку органічних речовин бути не повинно.
Ми вселяємо не тільки білого амуру, а ще й коропа і товстолобика, тому що надлишок азоту і фосфору дає вспишку фітопланктону, це такі мікроскопічні водорослі, які дають, теж погіршують якість води. І цей надлишок буде поїдати товстолоб, а детрит, який виникає від життєдіяльності білого амуру, цей детрит буде під'їдати короп.
Біомеліорація – метод поки що не досить поширений та мало досліджений, однак вже викликає неабиякий науковий та практичний інтерес. Якщо науковці все розрахували вірно, результат не забариться, і вже за рік-два староріччя річки Чаронда стане набагато чистішим.